Ось твоя права, ось твоя стардова, правочет твій маршрут, що я тобі парашу, пасе тебе у глибині при своєму стилі. Коли зелені зірки падають гирло, який тоді твоя стардова, моє слово, це мис, це рибальські човні, це ніч, це дичіна, це смерть, певна моя. Життя це тише сміть. Його стане досі. Його вистачить всім, всім кохай мої. Тому лети, рибу, лети. Я знаю всі мости, знаю всі майки. робив все навпаки. Лише твої слова, лише темниці й дива, лише сповідь і піс в одному з портових міст. Кохай, рибу, кохай. Хай без раді, хай, хай без жодних надій, радій рибу, радій. Любов варта всього, варта волю варта твоїх розум, варта відрази йому псячого злого миття, шалеза та милосердя, варта навіть життя, не кажучи вже проспе.